Вітаю, вітаю, друзі! Всіх запрошую на чашечку кави.
Ну окей, кави я вам, може, не налию, але огляд на Прихисток вояка влаштувати можу. Пишу, власне, цей сценарій зараз зразу після попереднього відео, на одному диханні, як то кажуть. Щоправда, дата виходу цього огляду – це вже, знаєте, геть інша справа. <laughs> Сподіваюсь, ви його побачите принаймні у 2022 році. А перед початком, як завжди, хочу попередити про спойлери, яких буде дуже багато. Тож, якщо ви ще не читали другу частину пригод Сіросмуга, перегляд цього відео на ваш страх і ризик. Отже, що по оформленню? Ну, на власні обкладинки ми все ще не заслужили. Але якщо відкинути невдоволення відсутністю в нас своїх палітурок до манг, то на обкладинці ми бачимо Сіросмуга і Міллі на фоні заквітченого лугу. Чи не лугу, не знаю. В самій манзі локації з обкладинки наче не було, тож, певно, це фантазія художника. Тут ми маємо ті ж самі проблеми текстового оформлення, про які я вже казала в минулому відео. Хто ще не дивився, гляньте. Позаду розміщено анотацію. Вирушивши на пошуки громового клану, Сіросмуг та Міллі виявляють, що вибратися з двоножого міста не так просто, як їм гадалося. Тож тендітна кицюня на позір геть неспроможна жити в дикій природі. Щойно герої відшукали тимчасовий прихисток, як вскочили в неабияку халепу. Чи вийде в Сіросмуга та Міллі не втратити одне одного і здійснити спільну мрію? І які секрети приховує нова подруга вояка? Нижче знаходиться список виданих наразі манг і подяка видавництву «Нова башня» за обкладинку. Цього разу я пропустила корінець, але лише для того, щоб сказати про нього зараз. На ньому, звісно, нічого надзвичайного нема, але справа в тім, що текст на корінці другої манги знаходиться не на одному рівні з текстом першої. Я, знаєте, людина, котра любить, щоб книга була не лише добре написана, а ще й добре виглядала на полиці. Зрештою, для чого я паперові версії то купую? І отакий різнобій в рівні тексту на корінці притаманний, знаєте, здебільшого піратській манзі з усіляких підвальних видавництв. Але ж я придбала ліцензійну мангу, через що мати в результаті оце якось не надто приємно. Всередині на нас чекає чергове звернення від гантерів. Як завжди, кому цікаво, ставте на паузу. Одразу хочеться підмітити, що в цій частині нема прологу, і манга зустрічає нас одразу першим розділом. Власне, починається перший розділ з того, що Сіросмуг і Міллі нарешті вибрались з угідь двоногів, і їм лишається лише перетнути громошлях, котрий з горем пополам вони все ж долають. Подальший шлях дається їм значно легше, але лише до наступного громошляху. Цього разу все йде не так добре, тож вони обоє падають в долину на поле, де їхньою новою проблемою стає велетенська потвора. І... що це?
Ви де такий комбайн бачили? Ні, я, звісно, не знаю, може, у Британії чи де там події книжок відбуваються, комбайни і справді виглядають отак, але ну, капець. Отже, з переляку Міллі втікає і губиться, а Сіросмуг біжить шукати допомогу і знаходить її в амбарі, що був неподалік. Тамтешні коти, щоправда, далеко не одразу поставились до нього привітно, проте зрештою все ж допомогли знайти Міллі і вивести її з поля. Однак через те, що кішка порізала собі очі кукурудзинням, подорожнім довелось зостатись в повітці, доки та не одужає. До речі, про тамтешніх котів. Це сімейство, що складається з кота на ім'я Качан, його партнерки Пуссі, їхніх кошенят, пташеняти Крапельки, Лапки і Малонява, а також молодшого брата Пуссі Плескота. Качан розповідає Сіросмугові, що насправді вони далеко не завжди жили в амбарі і раніше мешкали в будинку поряд, де їх доглядали двоє літніх двоногів. Але коли ті померли, дім продали і в нього заселилась інша сім'я, котра мало того, що не любила котів, то ще й мала двох собак, котрих на цих самих котів натравлювали, через що, власне, їм і довелось переселитись до повітки. Наступного дня, коли Сіросмуг вийшов, аби вполювати щось, з ним сталося те, про що до того розповідали коти з повітки. На вояка спустили собак, від яких він змушений був втікати. В наступному розділі наступного дня історія повторюється, але тепер, коли Сіросмуг зміг сховатись, він побачив, що натомість пси погнались за Плескотом. Того вояк відволік їх на себе, але був загнаний в глухий кут. Однак на допомогу йому приходить Міллі, і тут ми дізнаємось той самий її секрет, про який було сказано в анотації. Міллі вміє розмовляти собачою. Насправді, гадаю, поява кота з таким вмінням була лише питанням часу, оскільки ми вже маємо приклад персонажа, котрий знає мови інших тварин у вигляді півночі. Отже, Міллі рішуче відмовляється тікати і каже собакам забиратись, через що ті втрачають свій запал і просто йдуть. Сіросмуг розповідає про цей випадок котам з повітки, а потім Міллі вчить їх так само проганяти псів їхньою мовою. В третьому розділі Сіросмуг знов йде пополювати, але тепер вже з Міллі. До речі, дивіться, як він зачотно лежить. Дорогою вони помітили, що молодше двоноженя без нагляду батьків знайшло жабу і, йдучи за нею, прямувало прямо до ставка.
Хочеш суп?
Попри свою нелюбов до людей, Сіросмуг вирішує, що дитину треба врятувати, і, привернувши її увагу до себе, відводить від ставка. До речі, прикольна картинка жаби. Це бачили батьки дівчинки, тож вони більше не ненавидять котів. В зв'язку з цим в наступному розділі Сіросмуг вирішує, що в такому разі варто помирити двоногів із амбарними котами, що він і робить, привівши їх до повітки. Власне, на такій чудовій ноті, коли всі з усіма помирились і всі всіх люблять, а Міллі давно вже остаточно видужала, вони з Сіросмугом вирішують, що їм пора продовжувати путь. Цього разу подальша дорога давалась важко, однак вони все ж змогли дійти до тих місць, де колись жили клани.
Але з жахом для себе виявляють, що ці угіддя знищені двоногами, і на них не лишилось жодного кота. Ну і ще на останніх сторінках розмістили інформацію про інші видані манґи, а також кілька чистих сторінок, на яких можна намалювати власну мангу. Я взагалі мала там щось нашкрябать, але я не придумала, що саме, тож без цього. Отже, що по сюжету? Ну, він цілком собі стандартний, місцями наївний, тож не можу сказати тут нічого особливого. Хіба що останні події з дитиною і жабою особисто мені видались якимись тягомотними чи що. Хоча сюжет цієї частини загалом є досить спокійним, без якихось серйозних і емоційних подій. Проте, якщо що, я не кажу, що це погано. Це просто те, як воно є. А добре це чи ні, вирішуйте самі для себе. Стосовно друку, все так само добре, як і минулого разу, тож переповідати слова з попереднього відео я сенсу не бачу. Знову ж таки, якщо хтось не дивився, раджу подивитись. Скажу хіба, що цього разу, на щастя, всі начебто написи були перекладені. Однак в іншому питання до перекладу з'являються вже з самого початку. Прямо з анотації, де на звороті обкладинки слово «клан» вчергове написано з малої букви, хоча в зверненні гантерів його пишуть вже з великої. Далі на першій ж сторінці високі скелі називають високими каменями. High Stones, звісно, перекладається дослівно як високі камені, але все ж скелі є синонімічним. Ну і в самих книжках це завжди називалось високими скелями. Плюс звучить банально краще. Коли в оригіналі Пуссі вмовляє качана дати Міллі сіросмугом прихисток, вона зауважує, що подруга вояка не в тому стані, аби подорожувати, через що качан питає, до чого вона веде, після чого кішка вже каже прямо, що Міллі повинна поки що залишитись. В перекладі ж вона одразу прямо каже, що подорожні мають залишитись до загоєння очей Міллі, через що подальше питання качана не має сенсу, і логіка цього діалогу ламається. Також змінився сенс слів «Even when our kids were born, there was no one to help us», оскільки в українському перекладі качан каже, що ніхто не допоміг їм, коли кошенята народжувалися, хоча оригінальна репліка перекладається приблизно як «навіть коли народились наші кошенята, поряд не було нікого, хто б допоміг нам». Також в мене є певні питання до правопису, а саме у моменті, де Сіросмуг згадує про курколапа з ячменем, слово «ячмінь» чомусь написано з буквою «і» – ячміня, хоча правильно ячменя. Це ж типу рівень знань мови за шкільну програму. Також, коли Сіросмуга облили водою, його не питали, чи хоче він ще. Двоніг поставив риторичне запитання «Another stray», себто черговий або ще один волоцюга. А ще собак неодноразово чогось було названо гавкунами, хоча котам відомі слова пес і собака. Нє, ну ладно раз, ну найби це казали кошенята, але ж ні. Слово гавкун з незрозумілих причин використовували відносно часто, хоча поза мангою воно ніде не вживалось. Точніше, поза перекладом манґи, оскільки в оригіналі ніяких гавкунів теж немає.
І так, логіку чергового діалогу зламано, оскільки питання качана «що ти маєш на увазі» замінено на «не переймайся». І подальші слова Міллі, відповідно, звучать дивно, оскільки вони все ще виглядають як відповідь на запитання, ну, якою вони, власне, і є. До речі, знов логічна помилка у фразі «ти не маєш щоразу заспокоювати мене, якщо я прокинуся, а тебе немає поруч». Оскільки, по-перше, Сіросмуг був поруч, він спав не так вже й далеко від Міллі. По-друге, насправді тут вона каже, що Сіросмуг не має щоразу заспокоювати її, якщо вона прокинеться, а він ні. Ну і невпевнене сіросмугове «we have to be», себто «ми мали б», замінили на «я певен». Але ж ні, він не певен. Ну, типу, це ж можна було б принаймні перекласти як «мені здається» чи типу того. А ще замість прикметника двоножичий тут завжди використовується двоножий і його різні форми. Я не певна, чи це прям помилка, але в будь-якому випадку в самих книжках слово двоножий ніколи не з'являлось. Ну і наостанок я лишила імена. Деякі з них перекладені просто дослівно, як от Сплеш, себто плескіт, Берді, Пат та Рейндроп, себто пташеня, лапка та крапелька. Деякі недослівно, але загалом добре, як от качан. Хоча не те, щоб воно геть не було пов'язане за смислом з оригінальним Хаскер, враховуючи, що це перекладається як лушпиння, але все ж. Ну і загалом мені подобається ім'я Качан, воно звучить прикольно і персонажу підходить. Ну, типу, він от прям качан. А разом з тим є Пуссі, з чиїм іменем тупо все не так. По-перше, в оригіналі це Мос, що перекладається як мох. По-друге, окей, я розумію, що тут так просто вже не перекладеш, оскільки слово «мох» в українській мові має чоловічий рід, і як ім'я для кішки підходить не дуже, але невже не можна було придумати взагалі нічого кращого за Пуссі? Типу, от взагалі? Жодних синонімів чи, я хз, похідних від слова «мох». Ну а по-третє, це ім'я достобіса вибивається з-поміж інших імен, оскільки воно, по суті, є англіцизмом, а в перекладі котів-вояків їх завжди була мінімальна кількість. Та я навіть жодного імені англіцизму такого от сходу не згадаю, бо все, що можна перекласти, перекладається. Через що ми маємо значно більш природних для української Рудька, Ляпка і Мурка, замість Расті, Смаджа і Пурді. Перекладу не підлягають хіба імена, котрі перекладу, власне, й не мають, на кшталт Міллі, Джейка, Генрі, Коді й подібних. Коротше кажучи, воно просто відчувається зайвим і чужорідним. Ну і кошеня на ім'я Малоняв. Його ім'я загалом то правильне, однак насправді в оригіналі є не одним словом, а двома, тож правильніше було б назвати його Малим Нявом. Так, це вже більше придирка ні до чого, але мені просто дуже подобається, як звучить Малий Няв, і дуже шкода, що таке прикольне ім'я просто втратили. Ех, знов я про переклад говорила більше, ніж про сюжет. Ну, на ваше щастя, це вже кінець мого невдоволення. А разом з тим і цього відео, тож пишіть власні враження про цю частину манґи в коментарях. До побачення і удачі!